Гарно приклеюється. І у нас виходить ось такий декупаж. Ось така красива, дуже смачна ароматна пасочка. Друзі, прийшли мені майже всі мої посилочки до Великодня, тому зараз з вами їх розпакуємо. І на днях я вже займусь декоруванням. Буду е, прикрашати дім до Великодніх свят. Цього року планую декорувати все в жовто-зелених відтінках. Цей віночок придбала в себе в місті, пригадуєте, йшла на роботу і зайшла в свій улюблений магазин з декораціями. І цей віночок мені одразу кинувся в око. Хочу почепити в кухні на світильнику. Надіюсь, він його витримає. Тут всякі такі різні великодні елементи, яйця, зайчики, баранчики. Дуже красивий. Також там взяла таку вазу і до неї таку зелену кулю. Дуже гарно виглядають в поєднанні і красиво дивляться в інтер'єрі. Так, мусила замовляти ось ці підставки під тарілочки на Аліекспресі, тому що в Україні ніде вже їх нема. Всі розкупили, є в коричневому відтінку, в білому, а я хотіла ось такому золотому і ніде їх не могла знайти, тому замовляла аж з Китаю. До речі, цього року вирішила засервірувати стіл ось в таких кольорах, в лимонній тематиці. В інстаграмі магазинчик називається Муркет. Замовила такий ранер, серветки. Я потім все буду показувати, як я буду сервірувати. Ось така тефлонова однотонна скатертина на колір такий хакі. Камера не передає, він більш зеленіший. Зараз попробую. Камера так не передає. Він більш такий трав'янисто-зелений. Це основна скатертина. Буде ранер лимонний і серветки. В сінсеї взяла ось такі яйця.
Пригодяться мені для декорації. Також в інстаграмі в магазині My Favorite Flower замовила свічки. Я завжди там замовляю по сезону, ось ці гарбузики мої, такі красиві, також там замовляла. І на Великдень замовила ось такі дві свічки, квітка. І зараз я покажу, відкрию ось таке яйце. Також дуже буде красивим доповненням до великоднього столу. Це дуже така тендітна робота, ви тільки погляньте, яка це краса. Кожна пелюсточка окремо виливається, прикріплюється. Супер. Також замовила ось такі золоті прибори, вони зараз дуже такі популярні, модні, гарно, стильно виглядають, тому хочу зробити сервірування в таких золотих відтінках. Тарілочки будуть золотим ободком, прибори, буде все красиво виглядати. Також це в інстаграмі замовляла. Кому цікаво, пишіть, залишу посиланнячко. Тут на шість персон. Такі вилочки, ложечки, маленькі, більші, ножі. І остання посилочка, це з Епіцентру. Чесно, навіть не знаю, що там, знаю, що точно склянки зелені замовляла. І ще щось. І забула, що <laughs> зараз подивимось. Що це? А, сотейник, сотейник, мені треба було. Я замовила ось такий ківш з кришкою. Півтора літровий. Думаю, що воно таке тяжке. Ось такі зелені стакани взяла. У мене є блакитного кольору, дуже мені подобаються вони. І це вже так, щоб все було мені під колір до великоднього столу. Замовила ще зелені скляночки. Гарні. До речі, дуже якісний. Він йшов з гарною знижкою. Такий важкуватий, подвійне дно. Ось такі на кришці. Коричнева кришка, коричнева ручка. Гарно виглядає. І, надіюсь, гарно буде мені служити.
Так, і ще одна посилочка, це для мене. Ось такі кросівочки, дуже зручні, легенькі, м'ягенькі. Тільки, правда, ось цей, цей ланцюжок щось мені не дуже, можливо, його знімлю. А так гарно виглядають. В інстаграмі також їх замовляла. Бежеві. До всього підійдуть, в принципі. Гарні. Розмір підійшов у мене тридцять восьмий. І з гарною ціною. Так, зараз буду робити великодню композицію із свічок, буду їх прикрашати. Необхідно взяти свічку білого кольору, серветку, знімаємо верхній шар і м- треба праску. У мене ось така машинка від ковтунців, два в одному. Тут є е, така прасочка невеличка. Мені її вистачить, щоб прогріти, і цей малюнок залишився на свічці. Так, ми ось так гарно праскою пройшли з усіх сторін. Віск трішки розтопився, і наша серветочка гарно приклеїлась. І вийшов ось такий декупаж. Свічки дуже гарно, красиво, оригінально. Супер. Цього року вирішила зробити сервірування столу на Великдень в лимонній тематиці, тому зараз покажу вам, що і як я буду прикрашати. Однотонна скатертина, вона тефлонова, водовідштовхуюча.
Дуже мені подобається таке поєднання, так по-весняному, такі яскраві відтінки. В принципі, по сезону можна змінювати тільки ранер. Навіть на зиму гарно взяти ранер якийсь сніжинками. Також мені подобається тканина тефлонова, вона водовідштовхуюча, так як у нас діти люблять частенько дещо пролити, тому без проблем можна видалити зайві плями. Просто легенько серветочкою і нема сліду. До речі, я пробувала, бо тому що в мене є вже декілька таких скатертин, і вино, і каву проливала, і воно нічого не впитується. Так, до зеленого кольору також дуже гарно дивляться золоті підставочки, ось ці підтарілки. Всіх вітаю! Сьогодні в нас чистий четвер. Ми вже традиційно в цей день готуємо пасочки. Я замочую родзинки в апельсиновому соці.
Так, пасочку я печу завжди за цим рецептом, вона називається заварна. Тут готується така заварна основа, потім доклад в тісто, опара. Ем, покроковий відеорецепт пасочки у мене є на YouTube каналі. В описі залишу посиланнячко, кому цікаво, переходьте, готуйте, пробуйте. Вона дійсно виходить дуже смачна, дуже м'ягесенька, як пух. А сьогодні, друзі, поділюсь з вами рецептиком дуже смачної сирної паски. Готується вона ось в таких формах спеціальних для сирної пасочки. Це буде шоколадно-вишнева, дуже смачна. Для її приготування нам необхідно взяти триста грам сиру, двісті грам рікоти, пакетик ванільного цукру, п'ятдесят грам вершкового масла, шістдесят грам шоколаду, у мене такий молочний, сто п'ятдесят грам цукру і чотири яєчні жовтки. Все з'єднуємо, збиваємо блендером і відправляємо на середній вогонь. Варимо, доводимо до кипіння і заварюємо приблизно дві-три хвилинки. І беремо формочку, застеляємо марлею, яку складаємо в два шари і змочуємо, щоб марля була волога, щоб потім легше від'єднався сир. Це буде в нас сирна основа і всередину зробимо вишневу начинку. Збили масу до однорідності. Тепер додаємо шоколадні крихти і відправляємо на вогонь. Заварюємо приблизно дві-три хвилини. Доводимо до кипіння і заварюємо дві-три хвилинки. Для начинки беремо сто п'ятдесят грам вишні, у мене заморожена. Додаємо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку крохмалю і відправляємо на вогонь приблизно пару, також дві-три хвилинки, щоб воно загустіло. І ставимо зверху тягарець. Маю горішки, кусочки шоколаду, сублімовану малину і зверху буду поливати ось такою шоколадною поливкою.
Ось така красива пасочка у нас вийшла в результаті, вона неймовірно смачна. Вітаю вас всіх з прийдешніми великодніми святами. Бажаю миру, спокою, злагоди, а головне перемоги, спокійних свят і до скорої зустрічі!